Ух, це красота. Друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні на рибалочку. Нарешті ця водойма, на яку я дуже хотів, почала відкриватися. Але відкрилося лише невеличкий п'ятачок. Ну і на цьому п'ятачку невеличкому буду пробувати щось упіймати. І так, сьогодні я буду тестити, пробувати свій силікон. Значить, це у мене Sexik Impact 2,8 дюйма. От, в кольорі, ми так його назвали, замовник, точніше так назвав цього кольору фаворит. От, він досить таки дієвий, працьовитий по хижаку, по окуню, по судаку. Ну, в мене навіть і лящ брав. Ну, я сьогодні почну з сексіка і буду пробувати щось упіймати. Тому, друзі, часу гаяти не будемо, оскільки скільки вечір, я виїхав лише на вечірню риболовлю, покидати трохи пару часиків спінінгом, подивитися, що з цього вийде. Будемо орудірувати савадою, так як сафінки немає. От, ну нічого, сафінку, я думаю, скоро візьму. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайлала. Ось він, ось він. Подивимося, хто це у нас тут такий злобний. Окунь чи судачок. А ну. Не хоче підніматися. Мабуть, судак. Давить дуже. Так. А ну. Рідненький. Оба. Хорош. Ну так от. В шахту. Прям в шахту. Зараз дістанемо, чим тут ізволікти це все діло. Так. Опа. Ось така у нас приманочка з вами відпрацювала. Вага лише 12 грам. Так, а ну подивимося, що він нам по зачету скаже. <clears throat> Ну, та, естественно, що мало. А ну. Ну що, 41 сантиметр. Йолі-палі, 41 лише. 41 з половиною. Трошки до 42 сантиметрів не дотягнув. Ну, теж уже приємно, я вам скажу. Так, ну що, давай лапать.
Біжи. У тебе сьогодні хороший день. Опа, є. Пішов перший, є. Ну, це вже, я вам скажу, приятніше гораздо. Попробуємо. Він там не один. Значить, він там повинен бути ще. Ну, я вам скажу, взяв він без удара. О, тобто він, грубо говоря, повис. Так, нарешті всадив ще одного судака. О, пішов, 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 пішов. О. Ні, да. Оба. Ну, цей поменше. Цього можна відразу на випуск кидати. Як чітко він всадив. Коротше, що я зробив? Зараз вам покажу. Рішив трошки іншу приманочку по-іншому змонтувати, оскільки відчуваю досить багато покльовок, але щось нічого не бере. От, дивіться, що я зробив. Ізначально я кидав ось на такого. От, з двойничком та сексик 2,8 дюйма. Але дуже багато покльовок, а результата нуль. Що я зробив? Як справжній судачник, я поставив от такий трійник в голову. І як тільки поставив трійник в голову, і відразу і діло пішло. О, на другому чи на третьому закиді. До того ж судак ударив без, як би сказати, без покльовки, без нічого. Що радує. Не дуже. Хочеться відчути такий удар, щоб гепнуло так, щоб мама не горюй, як там кажуть. Але і на цьому непогано, що сідає без удара. О. Так, ну що, поїхали пробувати знову упіймати. До речі, трійник в голову – це сама, як би сказати, оптимальна практика у судачника. Судак, як практика показує, б'є майже завжди в голову. От. Якщо судак не ковтає, то він просто може надавити. І в такому випадку от этот трійник – це один з самих кращих варіантів буде. О. Не знаю, чому воно так виходить, але завдяки цьому трійнику в голові Клює судак. Ну, от. Ну як клює? Не то, що клює, а майже 100% засікаємость. От. Коли двійник, ну це так собі. Може взяти, може не взяти. Хто його зна. От. А так я вам скажу, з трійником в голові це гарна тема. Це я досить часто бачив на Дніпрі, ловлять так судака. Тому, кому цікаво, попробуйте. Я думаю, сподобається. Ну, я, як завжди, майже розпочинаю з двійника. Але коли я бачу таку ситуацію, що покльовки є, а воно ніфіга, то я одіваю потім трійник. Досить часто спасає він відійти від нуля. Ну, тому поїхали. Ось вам, будь ласка, і результат. Трійник в голові приманки. Ну це хорош. Давить. Все. Пішов, ні, не пішов. Ну. О, кабан! Оце кабан! Окунь, я вам кажу. Це вообще кабанюра. О, дивіться, яка махіна. Ух. Це красота. Я вам скажу, ще й не так просто витягнути. От. Це все діло. Оп, є. Знову те же саме все. Так, ну, у нас сьогодні нема такої задачі риби наловити, тому ми її сьогодні всю випускаємо. О, втопив окуня. Так, треба трошки приманку поправити. Да, є недолік один, буде час від часу вилітати приманочка. Ну, оділи, поправили і гуд. Зато результат майже 100% по хижаку. Так. Хто це у нас тут такий попався? Шустрик. Що за шустрик? А ну, що це у нас? Ой, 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 ну і слава Богу, відпав. Ну, хоч не прийшлося руки вимазувати. Отак от знову, бачите, як відпрацював трійник в голові. От, покльовочки взагалі не було. От, сідають. От. Що й треба було доказати, що Двійник буває гораздо хуже себе показує, ніж трійник в голові. Трійник, звісно, треба невеличкий, оскільки тільки, щоб він проковтнув, саме щоб проковтнув. От. І ця приманка вам буде приносити досить багато задоволення. От. Ну, якщо ви хочете іменно наловити риби, якщо ви хочете просто покидати спінінгом, можете поставити офсет. От. А для того, щоб наловити, не упустити свого трофейного судака, треба трійник в голову. От. Ну, звісно, я, як і казав перед цим, я завжди розпочинаю з двійника, бо коли судак активний, хижак весь активний, можна обійтися і без трійника в голові. Ну, тому треба пробувати по факту так і так, но трійник для судака це саме краще. А, ото плюха була, йолки-палки. Ну нічого. Ото, конечно, плюшка, ух, мені сподобалось. Так, що, поїхали далі шмаляти. І, до речі, зараз працюю сугубо 12 грамами. Звісно, б сафінка, якби була б у мене, можна було б шмаляти непогано. От. Бо вона якраз по верхньому тесту, а тут у мене виходить по нижньому тесту. Не дуже так та й удобно. Ну нічого. Нічого. Так. Еле-еле гупнув. Хто це у нас тут такий, ану покажись. Окунь чи судак? Судачок. Мелкий, гарненький судачок. І дивіться, і знову на трійничок він сів. От так от. Трійник — це дієва тема. О, да, невеличкий, от, але ж риба. О. Як буде крупний судак, він скаже. Він як гепне. О, так що і такий ніжно-ніжно ударив. Ну, це, до речі, це єдиний поки що ударив. Що відчутно було досить таки непогано, що він ударив.
О. Трійничок, звісно, робить свою справу непогано. Ну, я дивлюся, да, почав досить таки часто мелкий судачок гупать. Перед цим якось крупніше було. Ну, і теж непогано. Можливо, крупний судак трохи далі знаходиться. От. Можливо. А можливо, і ні. Можливо, просто мелоч не дає зараз вийти. А там хто його знає. І, до речі, проводочка постійно йде м'яка. От, в два оборота пауза, два оборота пауза. Але я хочу зараз поставити більш крупнішу вагу і попробувати закинути далі, бо 12 грамами далеко не накидаєшся. Прокидався я 20 грамами, і я вам скажу, 20 грам не дуже взагалі. Ну, навіть і тичка не було, тому я знімаю ці 20 грам. Ну, і одягаю назад свої 12. Так, де тут наша вага? Опа. Так, наші 12 грам. Я вам скажу, я трошки до рибалки був не готовий, у мене так руки замерзли. От. Без перчатки, перчатки все в машині. Я просто вирішив заглянути, пару раз кинути. А оказалося, накидався. Ну, конечно, 22 грама гораздо далі летить, але покльовки саме на 12 грамах ідуть. От. 10 грам, 12 грам. От. Ну, трошки савадою такі ваги, щоб далеко закинути, трошечки неудобно. Ну що ж, друзі, закінчив я свою сесію. 5 годин вечора. Я замерз, капець просто. Я вам передати не можу, як я замерз. От, я не розраховував, але кльов зробив своє діло. О, так що, друзі, рибалочка удалась. Судак, окунь. Окунь взагалі мене порадував. От, зачетного судака, на жаль, не було, але ж все ж таки це вже є добре. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу сесію. Всім гарного перегляду. Ставимо лайк, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.